Слава Богу, Господь дарував нам ще один день, дає нам це свято. Сьогодні дійсно велике свято. Правда? Ну да. Сьогодні дійсно велике свято, тому що сьогодні, можна сказати, ми святкуємо день народження Церкви Христової. Ми всі читали, як це відбувалося. Саме більше це описав Лука у дії святих апостолів. Ми читаємо у другому розділі, як це було, і подивимося, трошки порозмишляємо. Описується в Слові Божому так. Коли ж настав день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно разом, і несподівано зчинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася, та й наповнив весь дім, де вони знаходилися. І з'явилися їм розділені язики, наче вогнені, і осіли по одному на кожному з них. Всі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати. Перебували ж тоді в Єрусалимі юдеї, люди побожні з усякого народу під небом. А коли зчинився оцей гомін, зібралася юрба людей і дуже дивувалися, бо кожний з них чув, що вони розмовляють його мовою. І всі були вражені і дивувалися, кажучи один до одного: хіба ж не галилеяни всі оці, що розмовляють? Як же кожен з нас чує від них свою мову, в якій народилися? Парфяни, мідійці та еламіти, мешканці Месопотамії, юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, Фригії, Памфілії, Єгипту та околиць Лівії поблизу Киринеї, захожі з Рима, юдеї та прозеліти, критяни та аравійці, чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі. І здивувалися всі, і не розуміючи, говорили один до одного, що це значить. Отакий момент ми читаємо, написано в Слові Божому, в дії святих апостолів описує Лука, саме те дійство, коли відбувалося в день П'ятдесятниці. Якщо ми читали у книзі Левіт, коли Господь заповідав ізраїльському юдейському народові, щоб вони святкували це свято, це одне з найбільш великих свят, які святкували іудеї, а саме це була Пасха, День П'ятдесятниці, свято кущів, яке обов'язково кожний чоловік мав прийти в Єрусалим для того, щоб святкувати і принести славу Богу, і всі вони були в храмі. Тому то Слово Боже описує, що тут було дуже багато народу, і ми знаємо, що в той час багато було розсіяно по всій території, окрісній від Ізраїля. Ті, що тут названі, де ми прочитали, це в основному більша частина, це сьогоднішня територія Турції. Но ми бачимо, що всі іудеї тоді мали прийти, і вони були на той час в Ізраїлі, були в храмі. Да? І П'ятдесятниця, я вже говорив, що це святкувалося до цього часу, воно було заповідано. В книзі Левит, 23 розділі, 16 віршом написано, Господь говорить, до першого дня після сьомого тижня відрахуйте 50 днів і тоді принесіть нову хлібну жертву Господу. Це вже коли були жнива, і після жнив приносилася хлібна жертва Богові, і тому то і були. Бачите, Господь собрав іменно в цей день свято для того, щоб показати славу свою на цій великій кількості народу, да? Щоб це було не десь сховане, а щоб це було явно, видно, і дійсно, щоб це було великим чудом, те, що він і зробив. Тому що ми читаємо, що дійсно це було чудо, і всі дивилися, написано, не розуміючи, що твориться. Да? <clears throat> Ще, якщо читати книгу Старого Заповіту, це все було в пророцтвах задовго до цього дійства, де відбулося. Ми читаємо це, можемо подивитися це в книзі пророка Ісаї, <clears throat> в 44 розділі ми читаємо з другого вірша. Так говорить Господь, який створив тебе і сформував тебе, який допомагає тобі від утроби матері. Не бійся, рабе мій Якове, та улюблений Ізраїль, якого я вибрав. Бо я виллю води на спраглу землю, і потоки на суходіл виллю дух мій, на потомків твоїх, і благословіння моє на твоїх нащадків. Ми бачимо, що ще пророк Ісая пророкував те, що мало відбутися, то є сходження. Да? Він каже, і виллю дух мій на потомків твоїх. І це ми бачимо у цей день, що відбувалося. Ще є пророцтво. В книзі пророка Єзекіїля ми читаємо теж про це дійство. Дивіться, 36 розділі, хто слідкує. Ми читаємо з 25 віршу. <clears throat> Написано: «І окроплю вас чистою водою, і ви очиститеся від усіх ваших мерзот, і всіх ваших ідолів очищу вас. І дам вам нове серце, і новий дух дам вам. І візьму з тіла вашого серце кам'яне, і дам вам серце тілесне». Дивіться, Господь говорить, що очистить, да? Ми розуміємо, що той народ, який Господь створив собі, які стали церквою, це нові люди, очищені, які замінені, Бог каже, я заберу серце кам'яне і дам плотяне серце, да? Яке зможе виконувати заповіді Божі, яке зможе любити, любити Бога, любити ближніх, те, що заповідав Господь. Да? І в книзі в Євангелії від Івана ми читаємо теж, де Іван говорив, Ви пам'ятаєте всі ці слова. У книзі Матвія ми читаємо, коли було Іван хрестив у воді, Матвія 3 розділ 11 віршом. Дивіться, він говорить: «Я хрещу вас у воді і на покаяння, а той, хто йде за мною, сильніший за мене. Я недостойний і взуття понести його. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем». Да? Всі ці дії предвіщалися зарані, це все вони говорилися. І <clears throat> в прошлий раз ми говорили з вами, я напоминав слова, які говорив сам Ісус Христос, що Він говорив, що для вас буде лучше, як я піду. Помните? Це написано в книзі Івана, у Євангелії від Івана, 14 розділі, 16 віршу ми читаємо, Господь говорить: «Я вблагаю Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік, Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить його <clears throat> і не знає його. А ви знаєте його, бо він перебуває з вами і буде у вас». І дійсно, Ісус Христос предвіщав те, і Він говорив. І ми сьогодні розуміємо, що Христос там, у престола, Він сидить по правицю від Бога, і Він послав того, що дійсно, що утішає сьогодні нас, да? Що веде, що підбадьорює, що направляє, облічає. Він виконує все дійство. Все сьогодні ми знаємо, що від Духа Святого, да? Який живе, написано, в серцях ваших. І Господь говорить, ви храм Духа Святого. І сьогодні кожен, який прийняв Христа і живе сьогодні ним, це Слово Боже говорить, ви є храм Духа Святого. <clears throat> У Старому Заповіті ми читаємо, якщо уважно дивимося, що Дух Святий знаходився теж з людьми, але він міг бути тимчасово. Дивіться, як говорить Давид, просить до Бога, вмоляє в 50-му псалмі, 13-му віршу, він говорить: «Не відкинь мене від лиця Твого і не забери від мене Твого Духа Святого». А в день П'ятдесятниці ми читаємо, де, і тільки що я читав ці слова, що написано, що Дух буде перебувати з людьми вічно. Вічно. І тільки що я читав у 400 розділі Івана, да, 16 віршом, що він говорить, що він буде з вами повік. Це обітниця, яку обіцяв Христос, і він виконав її. І сьогодні Дух Святий дійсно до того часу, коли він буде забраний з землі. Да? Помните слова, які написано у Солунян? Написано, що сьогодні нічого не відбувається і не відкривається людина гріха до того часу, поки удержуючий не буде забраний із землі, да, не буде забраний звідти. Але сьогодні ми маємо його, і ми сьогодні святкуємо це свято. І Ми розуміємо, що в день П'ятдесятниці Дух не тільки вселився, а й наповнив людей. Да? Дух прибуває в людині з моменту навернення, спасіння, коли ми каємося, приходимо до Господа, да, і Дух Святий вселяється, можна сказати. Але щоб наповнитися Духом Святим, що потрібно робити? Та ви знаєте все те, що робити. Нам потрібно вчити Слово Боже, роздумувати над ним, проповідувати, молитися, жити згідно волі Божої. Лише так ми можемо поповнити всі знання, да, по слові і наповнитися отею силою, яку додана у силі Духа Святого. І Він підтримує нас, і Він тоді всі виконує цю всю свою роботу. Якщо ми читаємо у Євангелії, декілька таких моментів я вибрав, що ж Дух робить в людині. Дивіться, згідно Слова Божого, перше, я визначив, Дух запечатує, да? У Єфесянам першому розділі 13 віршом ми читаємо такі слова. У ньому і ви, почувши слово істини, Євангелію вашого спасіння, та увірувавши в нього, були запечатані обітованим Святим Духом. Да? Що ми робимо висновок, що Дух Святий що робить? Печать ставить, да? Запечатує. Це дуже важливо в нашому житті, тому що написано, що той, на кого є дух, хто запечатаний Духом Святим, той буде з Богом в свій час. Друге, що ми можемо подивитися, теж у Єфесянам 14 вірші написано, Дух є завдатком, тобто читаємо вірш, який є завдатком нашої спадщини для відкуплення, надбання Його <clears throat> на похвалу слави Його. Господь дав завдатка того, що ми будемо спасенні в свій час. І це є Дух Святий, який дійсно нам так дає впевненість у тому, що якщо ми маємо Духа Святого, то ми будемо мати спасіння. Да? <clears throat> Третє, що ми можемо відмітити, Дух є нашим керівником, руководить нами. Дивіться, в Дії святих апостолів, 8 розділі 29 віршом був момент, коли Пилипові Дух сказав пристать до колісниці Євнуха, який їхав додому вже з Єрусалиму, да, цей вірш говорить, а Дух сказав Пилипові: підійди та пристань до цієї колісниці. І далі ми знаємо, що він говорив. Він спитав, що той читав Ісаю, розказав йому, і він потім каже, що нам мішає хреститися. Да? Тобто Дух Святий робить усю ту роботу в людині для того, щоб привести її до спасіння. Він направляє в нужну сторону, як я вже говорив, хто йде неправильно, облічає і наставляє на правильний шлях. І тому що оступитися можуть усі, да? Але в нас є той утішитель, який дійсно підтримує і благословить. <clears throat> Ще один момент я хотів би подивитися, ми бачимо, що Дух – це є сила.
Дивіться, в Римлянах 15 віршом, 15 розділі 13 віршом ми читаємо такі слова. «Бог же надії, нехай сповнить вас всякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Духа Святого збагатилися надією». Надією на що? На спасіння, да. У нас одна надія – це спасіння, для того ми сюди й ходимо, да, щоб не загинути у цьому грішному світі, а отримати спасіння. І хто дає цю силу? Слово Боже говорить, Дух Святий укріпляє і дає силу ходити сьогодні дійсно у силі Духа Святого. <clears throat> І як вже я говорив, да, ми прочитали, що сходження Духа Святого у цей день, День П'ятдесятниці, це воно організувало віруючих у церкву, тобто у тіло Христове. І дивіться, у першому розділі, першому посланні Коринтян, в 12 розділі, 13 віршом говориться: «Бо всі ми одним духом охрещені у одне тіло, юдеї чи еліни, раби чи вільні, і всі напоєні одним духом». Ми з вами проходили книгу Римлян, послання до Римлян, де апостол Павло, да, і він говорить, що немає розділення між іудеями, між елінами. Да, і з сьогоднішнього дня він говорить, що ви всі одним духом охрещені у одне тіло. Ми сьогодні ставляємо одне тіло Христове. Це є церква, це не є здання, да? Це є люди. Це є ті люди, вибрані Богом, написано в Слові Божому, ще до заснування світу. Для того, щоб зробити церкву Божу, щоб сьогодні церква Божа яку роль виконує? Ми пройшли раз з вами говорили. Навчить людей, найти погибаюче, навчить для того, щоб спасти. Це ціль Бога сьогодні. Найти погибаюче, тому Христос і прийшов сюди. Ми з вами розбирали. Я прийшов сюди спасти погибаюче. І сьогодні ми маємо задачу. Церква сьогодні Божа на цій землі має задачу найти і спасти погибаюче для того, щоб мали життя. І життя де? В вічності, да? І завдяки Христові разом з Духом ми сьогодні будуємо дім Божий. Дивіться, в Ефесянах написано, є такий вірш, де в другому розділі з 11 вірша ми читаємо. Завдяки Христові, да, я говорю, ми змінюємося завдяки Христові. І дивіться, як ми читаємо Павло пише до Ефесян: «Тож пам'ятайте, що ви колишні язичники за тілом, яких називали необрізаними, ті, що обрізані тілесним обрізанням рукотворним, що ви в той час були без Христа, відчужені від громади ізраїльської, чужі завітам обітниці, без надії і без Бога в світі. А тепер ви в Христі Ісусі, що були колись далекі, стали близькими кров'ю Христовою, бо Він наш мир, котрий створив з двох одне і зруйнував перегородку, яка стояла посередині, скасувавши ворожнечу тілом своїм, а закон заповідей вченням, щоб створити в собі самому з двох одну нову людину, творячи мир, і в одному тілі примирити обох їх з Богом через хрест, на якому він вбив ворожнечу. І, прийшовши, благовістив мир вам, далеким і близьким, бо через нього ми обоє маємо доступ до Отця в одному дусі. Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святих і домашні Бога, збудовані на підвалинах апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, на якому вся будівля злагоджено збудована, зростає в святий храм у Господі, на якому і ви будуєтеся духом в дім Божий. Отак описав апостол Павло до послання до Єфесян, і дійсно сьогодні він є наш мир. І сьогодні разом з Ісусом Христом, Духом, ми будовані у дім Божий, нерукотворний дім Божий. Да? Ми сьогодні маємо його. І що ж, дивіться, якщо подивитися у Галатах, дуже апостол Павло описує в 5 розділі, що ж отримали, які плоди отримали тоді апостоли, які сьогодні ми маємо у Галатам, хто слідкує. Щас знайдемо. В Галатах 5 розділ, дивіться, є декілька віршів, де пишеться 22-го. А плід духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. От ті риси, які сьогодні Господь заложив у тій людині, яка отримала Духа Святого. І сьогодні повинні люди, які мають Духа Святого, отображати оці риси характеру, яку сьогодні пише апостол Павло до Галатах, ми читаємо, щоб мали радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віру, лагідність і стриманість. Да?
Дивіться, в Галатах 5 розділі 8 віршом говорить, бо хто сіє для свого тіла, той від тіла пожне тління. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Це дійсно так. Але ми знаємо, що ще теж в Коринфянах апостол Павло пише про інші дари, які отримали, які ми сьогодні прочитали у діях святих апостолів. Давайте глянемо у 1 Коринфян посланні, 12 розділі Павло описує, які ж духовні дари отримали тоді. В 11, у 12 розділі 11 вірша, дивіться, тут написано. Але все те робить один і той же дух, наділяючи кожного окремо, як він хоче. Одному дається духом слово премудрості, це з 8 вірша, іншому слово знання тим же духом, іншому віра тим же духом, а іншому дари зцілення тим же духом, іншому творення чудес, іншому пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому вияснення мов. І все це робить один дух кожному окремо, як він хоче. Тому то, брати і сестри, сьогодні кожен із нас має дар той, який Господь, і ми не можемо сказати, що сьогодні ми обділені. Ніхто не обділений, Бог нікого не обідав і нікого не обділив. Він сьогодні наділив і дав нам ті дари, Він сьогодні дав нам ті плоди, які робить Дух Святий, для того, щоб що? Для того, щоб ми сьогодні мали життя вічне. Тож, хай Господь благословить нас у це велике свято, щоб ми дійсно правильно розуміли, настільки Господь благословив нас, настільки милість Його сьогодні велика до нас, що ми маємо ту любов, яку Господь дав сьогодні нам і проявив до нас, да, що ми сьогодні через Духа Святого маємо спасіння і матимемо життя вічне там на небесах. Хай Господь допоможе нам іти цим шляхом, щоб Він нас укріпив, що Він і робить, підтримав. Це все Його робота, а Він хай буде прославлений в усьому наш Бог. Амінь.
Амінь.